Бюстгальтер без кісточок латвійського виробника Lauma, модель двадцять К двадцять один. Пояс під грудьми досить повномірний, він посаджений на стрічечку, вона добре підтримує бюстгальтер під грудьми і добре тягнеться. В поясі немає бокової кісточки, дуже якісна обробка всіх країв і також бретелі вони з подушечками, які знімають тиск з плечей, м'які і зручні. За формою досить глибокий, повномірний, приємний на дотик така мікрофібра, і тут є також еластична стрічечка в верхній частині. Ніжний відтіночок, колір сріблястий піон. В поясі три ряди гачків. В інтернет-магазині BILIZNA.IN.U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до Дж і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.